Всім доброго вечора, всіх раді вітати на офіційному каналі GGPoker UA. Е, В нас сьогодні неймовірно грандіозна подія, я б сказав, найграндіозніша подія офлайну. І в гостях у нас сьогодні Олексій Євченко, професійний покерний гравець, е, максимально досвідчений саме по е, серіям WSOP Offline. Власне, сьогодні розпитаємо під цю тему. Олексію, привіт.
Вітаю, вітаю тебе, Степане, вітаю Україну, вітаю всіх любителів покеру. Радий всіх чути, радий всіх бачити. Сьогодні справді така фінал Ліги Чемпіонів або Супербол, якщо говорити про американський футбол. Сьогодні ми коментуємо надзвичайну подію в покері. Фінал. Ну, я, користуючись тим, що я перший, я оберу людину, яка мені дуже подобається, яку я дуже часто дивлюся, дивлюся його стріми, слухаю його уроки. І він зараз має найпотужніші стеки, тому він має найкращі шанси. Це Benjamin Rolle.
А я скористаюся теж моментом, і я оберу Сантьяго Плент, е- який зараз з тузами, до речі, можливо, трошки нечесно, але я сподіваюся, що це не буде якогось подвоєння прям одразу. Е, і хотів, насправді, до цього обирати, чесно, десь трійку, можливо, би не з першого піку, але...
Окей, тоді другим у мене буде гравець, який зараз в роздачі, це Даніель Смількович.
Ой-ой-ой. Так, ну тоді вже якось простіше і чесніше е, буде... Я оберу... Я оберу е, маловідомого китайця, будемо його називати Ченом. Я обираю Чена.
Окей, ну і я тоді оберу також свого знайомця Андреаса Крістофору. І це буде моя третя і остання конячка. Тобто у мене будуть Роле, Смількович і Крістофору.
Так, в мене Сантьяго, Чен і обираю між, між аргентинцем і ізраїльтянином. Давайте ще подивлюся по, по інформації трошки. Так, давайте.
Давайте Марко оберу, е, теж е, одна з темних конячок. Цікаво за ними спостерігати.
Окей.
Ви чат фіксуйте. Привіт, хороша фіналка. На next рік е, побачимось там. Ну, успіхів, Рома. Сподіваюся, твої думки матеріалізуються. І ми з задоволенням покоментуємо фіналку за твоєї участі. Ой-ой-ой, ми ж тут з тузами можемо і, і програти.
І програти. Тим більше, що Деніел Смількович вміє агресивно проставляти, відчуваючи, скажімо так, слабкість своїх опонентів. Тим більше, що тут е, наразі тузи будуть виглядати більше як, е, скажімо так, блефкетчер, тому що дами вони не б'ють, е, піку вони не б'ють. І це буде цікаво, яку зараз буде брати стратегію Смількович. Я думаю, що якщо він буде і ставити, він буде ставити десь е, біля півпоту, десь біля цього.
Взагалі не допускайте чи чекбеків.
Ні, це можливо чекбек, але ми розуміємо, що шістками ми програємо тут майже всьому діапазону, і, скоріш за все, потрібно намагатися витискати, тому що ми отримали на префлопі три бет від малого блайнду.
Ну, але той, який ми хочемо витискати, треба дорого.
Звичайно, це може бути мідом. Я же кажу, що якщо, якщо ми будемо витискати, то ставити потрібно буде десь біля півпоту.
Мені здається. Ні, все-таки це чекбек.
Чек-чек. Вирішив з першої роздачі не ризикувати.
А тут у нас нароздавали, нароздавали її, скоріш за все, це буде виставлення Андреса проти Чена.
Нарешті. Не буде виставлення. Я не думаю, що Чен заколить. Я думаю, що для, для нього це, ну, надорого буде.
Світові ж.
Хоча це можливо, звичайно.
Ну, просто снепом, я тільки хотів сказати, тут, ну, я вважаю, що там і, і туз валет, і туз десять е, все-таки в такому лайнапі будуть пушити з ес бе.
вісімнадцять блайндів. Call, insta-call. Вау.
І навіть король дами, можливо. Е, сам фактор, що Бенджамін перший відкривається. Ну, на жаль.
Якщо чесно кажучи, я б задумався, я б серйозно задумався над таким снепколом.
І трошки підживлення для Фелікса. До речі, ми два блайнди поставили, і
І буде call, скоріш за все.
тут так, це вже дуже близько до колу виглядає.
Так. Не зміг виконати роль. Зараз піймаю короля.
Домінація.
Рівером. Ні, не спіймав.
Е, мож, може і піймати, в принципі, але він йому не допоможе.
<laughs>
Ну і Фелікс в грі. Не знаю від цього.
От так от, Фелікс, молодець. Зараз ми побачимо просто all-in паси.
Ну тут теж йде leveling, е, як ми це сприймаємо. Е, Ой, гарно на, на живе Даніель. Без...
Без шоудауну ти маєш на увазі?
Без, без, та, без шовдауну і без валідолу.
Так. Так, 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 так. Це завжди приємно. Щіпить! Затаскуй!
А Фелікс отак потихеньку, потихеньку зараз виходить на... Чи він вже в теорії був в топ три стеки? Е, Олексій, ти раніше казав е, топ три знизу, тепер зараз вже топ три стеку.
Так. <laughs> Це цікава гра від Рів, від Рабаса.
Ой-ой-ой. Іде флуатити Бенджамін, каже, я тебе буду перегравати.
Вау!
Поки в дев'ятку не вірю, подивимось, що ти мені розкажеш.
Він подумав, що просто по такому сухому борду, я маю на увазі без е, мастей, що Фелікс таким чином проставляв, можливо, четвірку або захищав свою четвірку.
Феліксу треба тут ставити якусь третинку. Ой, клас.
А я насправді, я, я, я би прочекав.
Ми хоч...
Насправді, е, ну, задумайся про те, що якщо у тебе четвірка е, по цьому борду, а борт сухий, тобто немає у тебе, у тебе там ні флеш-дро, ні стрейт-дро, тобто нічого. Якщо в тебе була четвірка і виходить король, що ти робиш? Ти ставиш четвірку чи ні? Ні, ти не ставиш. Тому що якраз із-за кола Бенджаміна Роля в його діапазоні більше королів. І якщо ти ставиш наступну ставку, це виглядає максимально потужно.
О, а тепер не остання роздача, тепер знайшов він кращий сценарій, і тут все-таки я думаю, що... Ну, Злотніков активно катав, о, доволі, я думаю, що не побоїться тусувати запушити. Так, пушить снепом.
Інстали.
І таке неприємне рішення для Злотнікова. Але все ж він відколює. Отут вже десятки по, по, по облощенні порізані були, до речі.
Ну і тут з рівером.
Сімка. Ні. Та ну,
Сімка на спліт. Ой-ой-ой.
уникнув попередньої роздачі Чен е, сімки в дами, але все одно туз валет, туз десять виставився, спіймав Злотніков свої траути. джі джі е, Чен, ми ба-, маємо перший pay jump.
І...
Е, китаєць заробив на дев'ятому місці майже півмільйона доларів і звучить це дуже круто, чотириста вісімдесят сім тисяч вісімсот тринадцять доларів. А Феліксу заходить, а Феліксу заходить.
Ну, до речі, м, не впевнений, що тут буде робити Бен.
Що він що буде робити?
Ну, буде пуш.
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Ми втрачаємо ізраїльського.
Тут тільки ранер-ранери допоможуть. І це один із тих ранер-ранерів. Валет? Але я не вболіваю за Валета, якщо що.
Ні.
Я тут за...
Хоча, Міт, це ж твоя конячка був.
Аміт? Ні, ні, ні. Марко, Сантьяго і Чен.
Так, ми бачимо, що планте двосторінковий ес ді у Benjamin Rolle. Дві оверкарти з валетом бубновим, який також має, е, відіграє невелику роль. Отут цікаво. Ми бачимо, що Роле задумався, але закривається у планте двосторінка. Він буде ставити зараз, скоріш за все, десь тридцять п'ять-сорок відсотків поту, тому що потенційно він все ж таки боїться, опасається е, флешів, але все, стрейт в нього досить таки сильна рука, щоб не добирати. Е, з її допомогою він може добрати із вісімок, із сімок, із е, доперів, які він взагалі не блокує. Так, бачимо якраз третину, яку проставляє канадієць.
Може, Бенджамін зараз придумає якісь пуші піти. Ось скоро сказано страшнувати, на щоб ніяк не, не капнути на наце, але...
Та капець. Та капець.
Ну, такий стріт буде, думаю, нереально вибити.
Ну, по-перше, нереально вибити. По-друге, ну, звичайно, ну, критикувати Бенджаміна <laughs> немає ніякого сенсу. Просто, чесно кажучи, трохи дивно, тому що в нього взагалі ніяких блокерів на флеш немає. Тобто, окей, якщо б в нього був там хоча б там король або туз по черві, а так в нього взагалі ніяких блокерів немає, і це просто такий, скажімо так, power push.
Е, чи перетисну, чи не перетисну.
Я, а, я думав, може Андрес якось порейзить і Фелікс запушить. До речі, ми...
Ну, от якраз тут.
По- Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Я хотів сказати, що у нас мак-, максимальний тиск є десь на Андреаса. І, і з блокером, з тузом це точно не найгірша ідея. Здається, там достатня кількість пушів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Йо.
Камбек від Андреаса.
Хотіли екшен, отримайте екшен. Ну, нарешті ми бачимо. Ми радуємося, що ми <laughs> зараз побачимо екшен і кулер, але я думаю, що Феліксу буде на переливки. Зараз він буде відігравати максимально агресивно. Ставити, я думаю, десь шістдесят відсотків поту, а навіть більше сімдесят
Але... Ой, величезно. Мені цікаво, ой, просто кол. Андреас навіть не задумався над іншою опцією від слова зовсім, ну він хотів якось вкевнутися. Ми на місці Фелікс, до речі, може все-таки з не найсильнішим допером і так.
загальмувати.
М-, ми ще що отримали такий, е, не знаю наскільки вони таймінги, е, снеп кол, наче ми щось тягнемо гарне, а це щось та й з-, закрилося.
Угу.
І тут вже таке слабенький валюбетик.
Ну, на столі лежать вже с- ой-ой-ой-ой-ой-ой, і просто кол. Вау.
Так? І я теж б не- Ну, а пушити, ну, не наче немає рук.
Ні, немає сенсу тут пушити, тому що і стрейт лежить, і флеш лежить, ну, тобто ніхто із е, гарних гравців в такій ситуації пушити не буде.
Ну, так.
сто відсотків просто проколить. Ну, тобто, це буде надто дорого.
Ні, я думаю, що від сильних, сильні тузи мають колити, тому що в нас в пуші можуть бути якісь там, е, реально тузи, які дефаються просто... Там ж глибина невелика, які дефаються від, е, доїздів на супердерев'яний борт.
Навряд чи, Степане.
Я думаю, що можна.
Дуже дорога фіналка і дуже великі пейджампи, і, ну, такі, скажімо так, проставлення, вони нераціональні. А ми бачимо, що Христофоров грає раціонально, по максимуму раціонально.
Так. Тим часом у нас попадає Бенджамін. Слотніков барелить, ставить другий барель. І не знаю, приходить така карта, чи буде він в неї доблофовувати. Сорі, максимальний тиск задумається, що ми хочемо вибити, чи там.
Ну і вже така потужна роздача, вони тут нормально грали.
Мені здається, що, що зараз може і all-in прилетіти, як би це не звучало. Просто максимальний тиск спричиняти. Хоча там же і стек Бенджаміна не такий. Не такий великий.
Але зато, ну, дивіться, як стеки повирівнювалися дуже сильно. Вже так по, по п'ятдесят, п'ятдесят, сорок. Ну і snap call. Ми не б'ємо королів. Ми не б'ємо.
Ну, я не думаю, що snap call. Я просто не думаю, що Rolle тут зможе знайти пас. У нього дуже потужна рука, хоча...
Так. Пас? Тут пас шукати ще? Ми блочимо туз, туза, що теж важливо, що ми, ми програємо тузам, е, королям, ну і він ще волюбет знаходить.
Король, так. О, я думаю, що може бути зараз.
Опа.
Хоча, да, виставили.
Так, у нас коін класичний. Е, Бенджамін все ще щось там начитував, не знаю, якось ой-ой-ой молитву.
Ой, ну майже, майже закінчили, закінчили. На жаль, одна з моїх конячок, на яку я ставив першою, вибила конячку, на яку я ставив третя, підсилила.
Вона просто підсилила більше.
Один в одного влив, так?
Так, вона підсилила твою. Е, вона вирішила, що Бенджамін краще зможе розпорядитися фішками і краще їх більше шансів йому акумулювати їх в перемогу. Все спрацювало, до речі, король.
До речі, я вижу коментарі від Чуфи. Від Чуфи. Я правильно розумію, що це нас Денис дивиться?
А, ні, Чуфа — це Іраклій.
А, Іраклій Чуфа. Ага, це не Денис. Так, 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 тримаємося, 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 Бенджаміне.
Ой-ой-ой, нас тут виставлення і... І це п'ятірка!
Тримаємося. Ні.
Ні, майже.
Ні.
Дуже близько було.
А? Конячка попереду.
О.
Красунчик. Ну, Степан, а ти бачиш, що ми е, насправді тут е, граємо вже в глибині. Тобто троє гравців грають в глибині там десяти блайндів, плюс-мінус. Тобто там рестіли — це така штука. Там люди будуть,
Ну, але, о, але лю-, люди можуть там запушити, е, умовні туз п'ять, ну багато якісь, е, е, туз ікси, але колоти не можуть.
вони будуть туз п'ять пушити лише якщо не буде до них, до них опену. На опен від Бенджаміна ніколи ніхто там десять блайндів туз п'ять не запушить. З десятьма блайндами.
Так чого?
Там якщо п'ять-шість залишить,
Так чого? Так Бенджаміна фолди є спокійно, він ж якраз не буде закривати йому і невигідно закривати широко.
ну а звідки ти це знаєш, коли в тебе вісім-десять блайндів? Ну, тобто, ну ти не знаєш цього, ти не будеш туз п'ять відігравати. Зараз ми перейшли якраз в ситуацію, коли pay jump у нас ще вже, вже по чотириста тисяч доларів. Тобто наступний pay jump чотириста десять тисяч доларів.
Так, Бенсібі запустив стрім. Я не знаю, чи це, о, чи реально він запустив, чи це жарт, можливо, про те, що йому дуже гарно складається через те, що він запустив.
<laughs>
Ну, підозрюю, що класно, так, зараз все-таки він і медійку хоче розвивати, це його там лева частина доходу, я думаю. Зараз ідеальний шанс встановлювати особистий рекорд і, і насипати топ-контенту.
До речі, королям зараз, ну, взагалі зв'язали руки тьорном, тому що попадання там в тузи, даму у Смілковича — це для королів, скажімо так, приговор.
Коментатор, до вас питання, що ви відчували, будучи на цій фіналці, і головне, кого би вважали фішом, щоб забирати в нього фішки? Ну, ми наче були визначили, що у нас потенційний любитель там Марко,
Ну, і з тієї інформації, яку б ми отримали, так, якщо ми переглядали цю фіналку, ми б бачили, що максимально неоптимальні муви робить Марко Агустін.
о, з тих, хто залишився.
І як ми і говорили на самому початку цього стріму, тобто для е, сильних гравців більш вигідно грати руки проти слабких гравців. Чи буде перетворювати зараз четвірку в блеф Смілкович? Ух, клас! Ух, просто супер! Він розуміє, проти якого гравця він це робить. От дивіться, це якраз те, про що ми говорили. Тобто він чітко розуміє, що в нього четвірка – це не шоудаун, і він просто перетворює низ свого діапазона на потрясний блеф. Просто супер. Просто супер гра, молодець. Так.
Пропускає Open, і от Марко розібрався з БББ короля світового. Ні, дай короля!
І одразу флопа.
Дайте. Дайте йому короля. Будь ласка. Кінг!
Дама, дама, валет.
Валет.
Ось вони чарівні сто доларів, Степане.
Так, не, не вмію я грати ці ваші ласлонгери, коли по трьох гравців треба вибирати ще проти Олексія.
<laughs>
І щиро вітаю Олексія так з цим невеличкою перемогою в нашому спорі розібрався.
Дякую.
При цьому, що залишилося два ще твої гравці.
Але ми бачимо моментально all-in.
Не довго.
All-in від Злотнікова і call від Смілковича. Якщо не вийде шістка, вона не виходить. Ми прощаємося якраз з моєю другою конячкою і переходимо до гри три макс.
Три макс. Так.
Смілкович отримує один мільйон сімсот вісімдесят вісім тисяч доларів, лише уявіть цю суму. Просто навіть це мрія виграти в покер таку цифру. Просто мрія. Зараз може бути цікаво, зараз може бути виставлення, дивлячись на те, що в них так.
Можливо, Бенджамін запушить і Фелікс викине.
Я думаю, що зараз буде чотири бет. Так.
Ну, в принципі, погоджуюсь. Можливо, я десь поспішив. Ну, прикольно так по, почотирибатити, дати. Опа! Дати, зробити те, що, власне, відбулося.
От так от. От так. От так от.
Красиво.
Та ну нафіг!
Ой-ой, важкувато.
Та ну нафіг! Та ну нафіг! Хрестова четвірка.
Важкувато. Це...
Хрестова четвірка? Ага. Іди сюди.
Ой-ой-ой.
Так от наші люди грають.
Забирає Бенджамін здоровенний стек, Фелікс в червоній зоні.
Так от наші люди грають.
До речі, король Хай в дев'ять. Ой, кажу, яких дев'ять? Що це? шість, сім. сім ББ ефективних. Я поки рахував блайнди, вони вже все зробили. Знати, що пушить. І що вже не віддасть Бенджамін і не буде. Ні. Фелікс в грі. І нічого критичного, зараз подвоїться і має ще більший стек, ніж був. Ой-ой-ой. А це буде виставлення? Пуш туз три.
Не факт, але зараз... Ой-ой.
Так.
Ой-ой.
Появся.
Ой-ой.
Ой-ой, просто без жодних бекдорів, тільки три три спасає і два чотири.
Так. Без продовження. Без продовження, так.
Ранер.
Ну, як ми говорили, ми побачимо дуель, heads-up між тими гравцями, які були в нашому лісті на самому верху.
джі джі для Фелікса.
А хтось із наших глядачів пише, що в минулому перше було чотири мільйони, друге три.
Тож.
Жираф поза минулому за перше отримав три плюс мільйони.
Ага, то поза минуло, то я ж.
О, у нас виставлення.
Запитую, то все-таки не... В нас виставлення контрольне.
У нас виставлення і є домінація.
вісімдесят шість відсотків на перемогу, немає сплітів.
Домінація дев'яносто три відсотки. Без, без картинок, без кар-. Так, це наша, наша є, тягнемо.
Без картинок це. Наш взяв.
тридцять три.
У-у-у.
<laughs> Та є! Зараз буде заруба. Ну і зрозуміло, що ніхто не викине.
Ну, от, до речі, тут цікаво рів...
п'ятнадцять. А от, до речі, all-in.
А.
Так. О. О, да, тут така ситуація, що Роле може і зарити. Хоча ні, кол.
Ні, колить. Я тільки хотів сказати, якби на рівер вони там дійшли, якби а, Злотніков заколив. О, на, на рівері теж.
На рівері, на рівері у них був би фулхаус обох, обох. Немає шансів там якось по-іншому зіграти, так.
Жесть. А ви кажете, блокери. Ну і виставлення. Може бути фінальна роздача, чат, всім приготуватися.
п'ятнадцять.
Саме тут можемо ми побачити.
All-in. Call. Ну так, Бенджамін тут не викидає.
Поїхали! Короля на флоп! Короля на флоп!
Поїхали.
Короля на флоп!
Король є без червоних, супер.
Тримаємо! Тримаємо!
дев'яносто три відсотки.
Тримаємо тільки кокаути!
І все, взяли.
Є! Перемога! Взяли!
Вітаємо Бен Сі Бі, Benjamin Rolle з першим місцем грандіозної, найграндіознішої онлайн покерної події. Я все-таки сміливо це кажу. Так, WSOP онлайн.
Красунчик, три мільйони дев'ятсот тисяч доларів і просто продемонстрував шалену гру.
Це